Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розділя, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Страженна чаєчко небога, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Перші поселення козаків появилися наприкінці 15 століття. Першу Січ започаткував магнат Дмитро Вишневецький. Загалом з 16 до 18 століття існувало вісім запорізьких січей.
Усі вони зводилися за схожим принципом: обиралося найбільш зручне місце розташування на берегах Дніпра, зазвичай острів. Територія січі обводилася земляними валами та частоколом, між ним ставилися гармати.
За укріпленнями в самому центрі була церква з площею. Тут проводилися усі рішення, дещо збоку збудовувались курені, своєрідні козацькі казарми. Козаки доволі шанобливо ставилися до жінок, але місця в казармі їм не було.
Щоб стати повноцінним козаком та потрапити на Січ чоловіків, треба було пройти цілий обряд, який іноді передбачав відверті знущання. Він складався з двох основних етапів. Перший – заприсягнути на вірність козацькому товариству та прийняти християнську віру.
Освоїти козацькі звичаї та військову справу. Останній етап відрізнявся особливим випробуванням: прислуговування перед бувалими козаками, харчування бридкою їжею, їзда верхи на необ'їждженому коні, спускання на човні кругами Дніпра, своєрідний рафтинг та інше. Завершувалась посвята участю у поході та перейменування новачка у козака з відповідним колоритним прізвиськом.
Цікаво обирали козаки й старшину на Січі: отаманів, писарів, суддів. Також існував особливий обряд, який включав лайку та погрози в бік претендентів, вимазування їх в піску. Кожен з походів чи початок війни козаки відзначали салютами з гармат та музикою з танцями. Після повернення на Січ обов'язково відправлялася служба в церкві та поминальні літургії за загиблих.
Пройнятися духом тих часів можна і зараз, завітавши на мальовничий острів Хортиця, де знаходиться музей Запорізька Січ, у ньому вкрай точно переведене увесь побут козаків.
Матері ласкаві очі і долоні рідні, рідні вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні. Білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну пісні крилаті, так любімо Україну.